Пане голово, панове судді, шановне товариство, я дуже прошу чотирнадцять і одинадцять. Граматиці підкоряються навіть імператори. Отже, я як доктор філологічних наук хотіла би звернути увагу передусім на поняттєво-термінологічний апарат цього закону. Пригадуєте слова Рене Декарта, сказані ще у сімнадцятому столітті: «Визначте значення слів і ви звільните людство від половини його помилок». Триста років тому чоловік це сказав, а ми сьогодні не можемо дати ради із термінами. Отже, перше. Назва закону про засади державної мовної політики суперечить чітко виписаному формулюванню статті десятої Конституції України «Застосування мов в Україні», що вказує на практичне функціонування мов, тоді як лексема «засада» багатозначна. Перше – це основа чогось, друге – вихідне головне положення, принцип, третє – спосіб, метод здійснення чого-небудь. Відомо, що термін – це однозначність і вичерпність. Натомість терміносполука «мовна політика» – це заходи держави щодо розв'язання питань розвитку мови в суспільстві, тоді як закон – це встановлене найвищим органом державної влади загальнообов'язкове правило, яке має найвищу юридичну силу. Позиція А. Стаття десята Конституції України оперує такими основними соціолінгвістичними термінами: державна мова, мова національних меншин, мова міжнародного спілкування і у статті п'ятдесят третій рідна мова. Натомість, що ми маємо у законі Ківалова-Колесніченка? Дякую. Регіональна мовна група. Регіональна мова або мова меншини – це один складений термін, надзвичайно громісткий навіть з огляду на зовнішню форму, мови національних меншин. Очевидно, надмір і безсенсовність цих словосполук вжито з єдиною метою – надати особливих преференцій лише одній мові – російську, російській, яку в проєкті цього закону було вжито понад сорок разів. Я дуже уважно цей проєкт закону студіювала, а зараз сім разів. Всі ці понад сорок разів використання лінгвономена російська мова в ухваленому законі заступлено абсолютно невідповідним до нашої мовно-політичної ситуації терміном регіональна мова або складеним терміном регіональна мова або мова меншини, якого не знає ні наша Конституція, ні навіть Хартія, що покликана захистити винятково загрожені мови. Отже, що це за словосполука, яку не відображає текст Конституції? Англійська словосполука Regional or Minority Languages, вжита в Хартії, означає місцеву мову. Regional нашою мовою – це обласний і місцевий. Маємо і запозичення – регіональний, районний, та меншинну, себто таку, що в меншій кількості, minority. Нашою мовою перекладаємо меншість, менша частина, національна меншість, неповноліття. Отже, Російська мова жодним чином не потрапляє під цю дефініцію, бо вона ні не місцева, наголошую, вона не є місцевою мовою, а привнесена винятково через окупацію України, починаючи з перших військових гарнізонів тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, ні не в меншості, що підтверджує російсько-українська війна чотирнадцятого-шістнадцятого років на теренах Луганської, Донецької областей та Криму, де ця мова абсолютно переважає. Крім того, відповідно до територіально-адміністративного устрою ми не маємо регіонів, а маємо області, райони, міста, селища і села. Постає запитання, яка потреба в термінах, що не відображають наших соціолінгвальних відносин, наших, наголошую. Вони не просто суперечать Конституції, а є невідповідними за суттю. Отже, правовий статус мов в Україні може бути визначений лише через терміни, визначені в Конституції України. Державна мова, мова національних меншин, мова міжнародного спілкування, рідна мова. Позиція Б. Абсолютно неприйнятну дефініцію викликає термін «рідна мова», перша мова, якою особа оволоділа в ранньому дитинстві, що відразу ж заперечено цим же законом статтею третьою пункт перший, право мовного самовизначення, цитую, «кожен має право вільно визначати мову, яку вважає рідною». Етимологічно «рідний» походить від рід, невід'ємна умова якого – це спадковість та зв'язок поколінь, як основа окремого народу нації. Звідси саме рідна мова – передумова національної ідентичності. Нагадаю Ейнштейна, який наголошував, що поняття науки виростають зі значення слів. Етимон атрибутива «рідний» – рід. В українській соціолінгвальній атмосфері системного знищення української мови діти далеко не завжди могли почути від своїх батьків їхню рідну мову. Саме мова колонізатора ставала засобом пристосування до імперсько-колоніальних обставин, творячи з батьків мимовільних жертв російськомовного тиску, а відтак згодом, через повернення в питомий культурний простір, діти віднаходили реальну рідну чи свою природну мову. Наголошу, що термін «природна» чи «прирожденна мова» – це наскрізні терміни діахронної соціолінгвістики, яка впритул пов'язана із синхронною соціолінгвістикою. Ми тут сидимо притомні люди і розуміємо, що наше право виростає винятково зі звичаєвого права. І саме звичаєве право є панциром нації. Натомість природна чи, натомість правдиві терміни і закони виростають винятково із нашої традиції. Історико-філологічний контекст проблеми.
Відповідно до цього закону, так звану регіональну мову, розумій російську, це легко простежити, порівнюючи проєкт цього закону і закон, запроваджено в усі царини суспільного життя. В діловодство, стаття десята, пункт перший, стаття одинадцята, дванадцята, пункт п'ятий, у судочинство, стаття чотирнадцята, сімнадцята, в економічну та міжнародну діяльність, стаття вісімнадцята, пункт один три, в освіту, науку, інформатику та культуру, стаття двадцята, двадцять третя, у сферу інформації та зв'язку, стаття двадцять четверта, у рекламу та маркування товарів та апогеєм, апогеєм заперечення десятої статті Конституції України про державний статус української мови є стаття шоста, пункт третій. Обов'язковість застосування державної мови чи сприяння її використанню в тій чи іншій, замість в тій чи тій, я вже про стилістичний бік цього закону мовчу, мови його, у сфері суспільного життя не повинні тлумачитися як заперечення або применшення права на користування регіональними мовами та іншими регіональними мовами або мовами меншин у відповідній сфері та на території поширення, що є абсолютно оберненим трактуванням положення з преамбули Хартії. У преамбулі Хартії читаємо: охорона і розвиток регіональних мов або мов меншин не повинні зашкоджувати офіційним мовам і необхідності вивчати їх. Постає запитання, чому вся увага закону зосереджена винятково довкола однієї мови – російської, хоча для годиться названо вісімнадцять мов, в Хартії їх тринадцять, серед яких і відсутня в українському просторі русинська мова, що не має ні фонетичної, ні лексико-семантичної, ні граматичної окремої системи і є одним із південно-західних діалектів української мови. Отож, російська мова має виняткові преференції через закон з огляду на такі історичні обставини, якими неможливо нехтувати сьогодні, аналізуючи цей квазізакон. А. Загарбництво, репресії, голодомор як геноцид. Б. Сплановану і вимушену міграцію. Г. Політику обміну спеціалістами. Г. Спотворення факту національності. Д. Заборону мови чи її часткове обмеження в сотнях офіційних указів. Е. Заборону мови чужою церквою Московського патріархату. Є. Приниження її статусу та престижу. Ж. Антинаукове оголошення її неприродною та неавтохтонною. З. Асимілювання її з російською на всіх мовних структурних рівнях, зокрема через правопис тисяча дев'ятсот тридцять третього року, який на превелику ганьбу чинний досі. Е. Вилучення з освітньо-культурного та наукового процесів, натомість максимально задіяно фінансові та статусні привілеї для мови російської. Звідси робимо висновок. Основна функція мови не комунікативна, а політично-націєтвірна. Відтак утвердження української мови – це визначальна умова самостійної національної української держави, натомість звуження її функцій на користь іншої мови – це подальша колонізація України.
Наступне. Цей закон брутально втручається в антропонімний український простір, що є визначальною ідентифікаційною ознакою кожної нації. Не випадково сьогодні Україна прощається з доктором філологічних наук професором Павлом Павловичем Чучкою, який стояв на сторожі цього антропонімійного простору, бо саме він створив базові і знакові словники українських прізвищ і українських імен. У статті двадцять восьмій читаємо: кожен громадянин України має право використовувати своє прізвище та ім'я по батькові рідною мовою згідно із традиціями цієї мови, а також право на їх офіційне визнання. При використанні цього права запис прізвища та імен по батькові в паспорті громадянина України, паспорті громадянина України для виїзду за кордон та інших офіційних документах виконується у транскрипції з української, російської або іншої мови за вибором громадянина. Отже, що це насправді означає? По-перше, це цілком суперечить українській фонетичній традиції передавати антропоніми, що кодифікують чинний український правопис у частині фонетичні правила правопису слов'янських прізвищ та правопис слів чужомовного походження чи іншомовного походження. Через що ми маємо дивні прізвищеві асимільовані форми на зразок Калєтнік замість Калетник, Колісніченко замість Колесниченко, Вдовіченко замість Вдовиченко, син вдови, Вдович, подвійна патроніміка через суфікс «ич» і суфікс «енко». По-друге, на якій підставі транскрибування має взоруватися на російську мову, якщо чинна постанова Кабінету міністрів України від двадцять сьомого січня дві тисячі десятого року номер п'ятдесят п'ять про впорядкування транслітерації українського алфавіту латиницею, що подає транслітерування антропонімів без російського посередництва. Ми вільні і самодостатні люди. Нам не потрібні посередники абсолютно ні в чому. Наступне, хочу наголосити на цьому. Ні Конституція, ні Хартія не пов'язує функціонування так званої регіональної мови, це термін покруч. Можливо, він асоціювався із відповідною політичною силою, з певним відсотків, відсотком її носіїв у загальному складі населення, відповідно адміністративно-територіальної одиниці, і не передбачає ухвалення рішень органами місцевого самоврядування, як це читаємо у статті сьомій пункт третій. І нарешті останнє. Закон суперечить не лише Конституції, але й нещодавно ухваленим законам у дві тисячі шістнадцятому році. Це свідчить про те, що це абсолютно мертвонароджене життя, яке треба забрати з нашого поступу.
Про які закони йдеться? Перше. Закон тяжко вистражданий нами. Закон про державну службу, стаття восьма, пункт п'ятий. Обов'язково використовувати державну мову під час виконання своїх посадових обов'язків, не допускати дискримінацію державної мови і протидіяти можливим способам її дискримінації. Наступному законові про внесення змін до Закону України про телебачення і радіомовлення щодо частки пісень державною мовою в музичних радіопрограмах і радіопередачах, що запроваджує на радіо квоти на пісні українською мовою та ведення програм українською мовою. Крім того, цей закон неможливий, неможливий до виконання у фінансовій частині, в чому я переконалася на власному досвіді, коли звернулася з позовом до Вищого адміністративного суду України на апарат Верховної Ради України з заявою забезпечити переклад виступів державною мовою народних депутатів під час засідань Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки відповідно до статті дев'ятої пункту першого цього закону. І отримала відповідь, яку можу продемонструвати шановному судові, і отримала відповідь у листі відповідача від нуль шостого лютого дві тисячі тринадцятого року номер нуль сім п'ять тридцять п'ять двадцять три п'ятсот сорок. Реалізація перекладу виступів народних депутатів на державну мову потребує збільшення граничної чисельності працівників апарату Верховної Ради України і збільшення витрат на його утримання. Відтак мені відмовлено в задоволенні позову першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року від Вищого адміністративного суду України. Отже, нездатність цього закону функціонувати доведена навіть на основі цього. У контексті попереднього рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі, відповідно до якого ситуацію в Криму потрактовано як міжнародний збройний конфлікт. У контексті резолюції Організації Об'єднаних Націй, що визнала Крим окуповану територію та поспішним виходом Росії з-під юрисдикції Римського статуту. Мовне питання в Україні потребує негайного розв'язання в площині деколонізації і деокупації, позаяк саме російська мова, яка абсолютно захищена і виокремлена в цьому законі, є одним із основних інструментів знищення незалежної української держави. Цей закон створює усі подальші можливості для окупації нашої країни. Мій аналіз основних статей цього закону можу звести до такого висновку, що це не просто суцільний захист російської мови, а це ствердження дивного алогізму, ствердження через заперечення.
Кожна стаття цього закону розпочинається словом «так», наступне речення цього закону – це заперечення того, що є в першому. Можемо констатувати повну і абсолютну, даруйте, шизофренічність основних статей закону. Виникає запитання, чи не цілеспрямована мета через цей закон знищувати державну мову? Тому вважаю, що Конституційний суд має ухвалити рішення щодо визнання цього закону, щодо визнання неконституційності цього закону у цілому. Дякую.